Зняв тарілку, обойму. Оце флянець, тут стоїть два подшипника. Один і другий. О, я їх витяг, а знайшов вдома один совєтський. Ну, він ширший, правда. Думаю, поставлю. Поставив, о, все підходить. Тільки отут надіваю, о. Отак надіваю. Отак надіваю, і він ходить сюди-туди. О. Надо тільки два подшипника. Думав обдурить, не виходить. О, отак ходить. О. О, зафіксую щас. О, отак. А як два подшипника, він тоді не ходить отак. О, оце він буде ходити отак. А як два, тоді він не ходить. О. Так що завтра поїду по подшипник. Цей совєтський, то він кріпкий, ну два надо. А два не поміщаються. Оце таке.